Претензії і домагання Московії, а в подальшому Росії на історичну спадщину України-Русі були завжди і продовжуються навіть в теперішній час. В романі дослідженні Білінського «Країна Моксель» або «Московія» повідомляються факти, взяті з історичних джерел, переважно російських, що свідчать про докорінне перекручення історії Російської імперії, направлене на створення історичної міфології про те, що Московія і Київська держава, Русь, мають спільні історичні корені і що Московія має спадкові права на Русь. Звичайне шахрайство московитів, що привласнили собі минуле Великого Київського князівства, тобто України-Русі, і його народу, нанесло страшний удар по українському етносу. Тепер задача полягає в тому, щоби на основі правдивих фактів розкрити брехливість і аморальність московської міфології. Розглянемо основні питання цієї проблеми. Московські, а пізніше російські царі розуміли, що без великого минулого неможливо створити велику націю, велику імперію. Для цього потрібно було прикрасити своє історичне минуле і навіть привласнити чуже. Тому московські царі, починаючи з Івана четвертого, Грозного, поставили завдання привласнити історію України-Русі, її славне минуле і створити офіційну міфологію Російської імперії. Протягом століть, особливо з початком шістнадцятого століття, в голови людей втовкмачували і втовкмачують, що російська держава і російський народ беруть початок від Великого князівства Київського, Київської держави, що саме вони, московити, мають право на цю спадщину. Цією жалюгідною брехнею дотепер користується російська історіографія і державні діячі Росії. Відомо, що в час існування Київської держави про московську не було ні згадки. Відомо, що Московське князівство, як улус Золотої Орди, засноване ханом Менгу-Тімуром тільки в тисяча двісті сімдесят сьомому році. До цього часу Київська держава уже існувала більше трьохсот років. Немає ніяких фактів про зв'язок Київської держави України-Русі з фінським етносом землі Моксель і пізніше Московським князівством з князівствами земель Київської держави до шістнадцятого століття.
В той час, як у дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося хрещення держави Київської України-Русі, фінські племена землі Моксель перебували в напівдикому стані. Як можна говорити московитам про якусь спадщину, коли вони появилися на світ декілька століть пізніше, ніж русичі-українці? Вони не мають жодного морального права називати себе братським народом, диктувати людству правила існування, насаджувати свою культуру, мову, світосприймання. Відомо, що до кінця п'ятнадцятого століття не існувало російської держави, не було так званого старшого брата Великороса і російського народу, а була Суздальська земля, земля Моксель, а пізніше Московське князівство, що входило в склад Золотої Орди держави Чингізидів. З кінця тринадцятого століття народ цієї землі почали називатись московитами. Але московські історики замовчують питання про своє національне походження. В дев'ятому-дванадцятому століттях великий край від Тули, Рязані і теперішньої Московської області, Меря, Весь, Мокша, Чудь, Мордва, Марі та інші – все це народ Моксель. В тисяча сто тридцять сьомому році на ці землі прийшов молодший син київського князя Мономаха Юрій Довгорукий, який залишився без княжого столу у Київському князівстві. Юрій Довгорукий започаткував князювання Рюриковичів на землях Моксель, очоливши Суздальське князівство. В нього від жінки місцевого племені народився син Андрій, якого назвали Боголюбським. Народжений і вихований у лісовій глушомі, в середовищі напівдиких фінських племен, князь Андрій розірвав усі зв'язки з батьківською дружиною і зі старими київськими звичаями. В тисяча сто шістдесят дев'ятому році Андрій Боголюбський захопив і руйнував Київ. Прийшов варвар, який не відчував ніякого родинного зв'язку з слав'янською святинею Києвом. За короткий час, п'ятдесят-вісімдесят років, на кожне фінське поселення був посаджений князь із Рюриковичів, уродженець від мами, мерянки, муромчанки, мокшанки. Так з'явилися на землі Моксель князівства – Володимирське, Рязанське, Тверське та інші. В цей час на землі Моксель починають проникати окремі місіонери з розповсюдження християнства. Про масове перетікання слов'ян із Придніпров'я на землі Моксель, як це стверджують московські історики, не може йти ніякої мови. Для чого слов'янам із плодючих земель Придніпров'я іти через непроходимі хащі і болота тисячі кілометрів в невідому напівдику глушину. До дванадцятого століття на землях Моксель проживали тільки фінські племена. Це підтверджують археологічні розкопки Уварова, які описані у книзі тисяча вісімсот сімдесят другого року «Меряни та їхній побут за курганними розкопками». Із майже восьми тисяч розкопаних курганів не виявлено жодного слов'янського поховання. Антропологічні дослідження вчених, що проводили вивчення людських черепів, підтверджують відмінні особливості фінського і слов'янського етносів. У тисяча двісті тридцять сьомому році на Суздальську землю прийшли татаро-монголи. Всі, хто схиляв голову, цілував чобіт хана і приймав його підданство, залишались живими і неушкодженими. Хто не хотів покоритися, знищувались. Володимирські князі Юрій і Ярослав Всеволодовичі покорилися хану Батию. Таким чином, земля Моксель війшла в склад Золотої Орди імперії Чингізідів, і її воєнна сила влилась у військові сили імперії. Очолював військову дружину землі Моксель в складі війська хана Батия володимирський князь Юрій Всеволодович. Факт формування у тисяча двісті тридцять восьмому році воєнної дружини із фінських племен, які використовувалися Батиєм у завойовницьких походах на Європу у тисяча двісті сороковому — двісті сорок другому роках, є прямим доказом установлення влади хана в Ростову-Суздальській землі. Інформаційне джерело – культурно-просвітницький портал «Спадок».